Доброго дня! У ці святкові дні маємо можливість поспілкуватися з нашими духовними лідерами, з предстоятелями українських християнських церков і, власне, скласти наші плани на майбутнє. Власне, наразі наша розмова з предстоятелем Української автокефальної православної церкви митрополитом Макарієм. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Владико, от кожного свята такого великого, як Великдень, ми завжди зустрічаємося, ми завжди говоримо про те, які наразі найголовніші, скажімо, речі відбуваються в нашому суспільстві. Що найголовніше ви в ці дні хотіли би донести до сердець віруючих, так, саме цього дня, саме цього року? Я знаю, що католики цей рік назвали роком Божого милосердя. Як цей рік, скажімо, от ви б охарактеризували і що найголовніші завдання ви поставили перед нашим суспільством?
На милосердя Боже повинен кожен християнин, а, а, чи рік призначений для милосердя, чи не призначений, милосердя Боже а, сходить по нашій вірі, по наших добрих ділах. Якщо Бог бачить наші добрі діла, бачить щире серце чого чи іншого християнина, Він посилає своє милосердя. Якщо а, людина не закривається перед Богом, а відкрита, відкрита до ближнього і з любов'ю до ближнього, милосердя Боже доповнює милосердний Господь невидимо доповнює. І деколи людина може відчувати це чи інше, а, мо, а, а може а, думати, що це природньо. Вона собі так влаштувала життя, що там, там Боже милосердя до неї не виходить. А воно є. Віруюча людина, інше не скаже. Бо якщо ми молимося, приходимо до, на службу Божу, молимося, і повинні та християни, українці йти молитися, щоб це милосердя Боже не тільки зайшло на Україну в теперішній воєнний час війни, і на кожного українця. Воно буде сходити, якщо ми будемо відвідувати храми, молитися, бо Бог милосердний. Якщо людина до нього звертається, Він умножує це милосердя по її вірі.
Владико, ну незабаром буде уже рік, як ви є предстоятелем Української автокефальної православної церкви. Який поштовх ви вважаєте, що ви дали розвитку вашої церкви? Що б ви записали, ну, світською мовою кажучи, у свій актив?
Перше, я дякую милосердному Богу, дякую своїм архієреям, що живемо не в конфлікті, а живемо ми, Українська автокефальна православна церква, церква соборна, і не виникають ніякі суперечки і конфлікти. Приходили декілька вже раз зібрали ми собори, і на соборах ніхто нікому, нікому не заперечує, а кожен архієрей може висловитися, висловитися у розбудові і У А П Ц, і так само працювати для того, щоб на Україні стала єдина помісна православна церква.
Владико, я хотів би нагадати, от багато хто чув такий вислів «Христос воскрес, воскресне Україна». Так? Ну, мало хто, мабуть, ну, мабуть, що ніхто не знає, звідки, хто є автором цієї, цього вислову, достеменно невідомо, але, зокрема, оцей вислів зустрічається ще на листівках Української повстанської армії, як відомо, яка також, як і ми зараз, воювали за незалежність і за, ну, щастя своєї країни, нашої країни. От, і в усі часи, власне, християни вірили у дива, так, у чудеса, які також Бог може посилати нам. От, яких див, яких чудес ви чекаєте от, на цю Пасху, можливо, цього року, так? Адже от, і від чого, до речі, залежить, чи пошле нам Бог оці чудеса в вигляді єднання, так, в вигляді все ж таки перемоги, в вигляді миру. Адже от попередня історія України, вона свідчить, що, ну, вона досить драматична була, так? У когось могло навіть скластися таке враження, що може Бог нас не чує, чи може ми молимося не так, чи може ми не так звертаємося до нього. Чому цього разу Україна має все ж таки воскреснути?
Само по собі Україна не воскресне, якщо до неї не причиняться можновладці наші, якщо до неї, за нею не стануть молитися цей український набожний народ, коли узбільшимо ми молитву до милосердного Бога за Україну, спрямовуємо свої думки за неї, переживання за неї. Бо Бог не тільки хоче наших словесних молитв, Він хоче сердечних, сердечних молитв, щоб ми, бо Він бачить наше серце, Він бачить потаємні наші думки. І представте собі, якщо любий міжновладець чи духовна особа так поверхово молиться, що а, молиться так, щоб а, чули люди. А Бог хоче сердечно. І я вірю, що якщо така впевненість у перемогу буде усіх нас, українців, як є у тих, що стоять на Розмежування лінії війни станеться. Але я би хотів українців закликати, віруючи, не віруючи, просто щоденно, якщо не молитися, молитися потрібно. Якщо ніхто не хоче молитися, подумати за Україну. А ще більше, якщо в молитві сердечно прослізитися, і Бог то ті сльози побачить. Але це повинна робити влада, це повинні робити духов, духовні особи. Будуть це бачити прості а, українці, не згуртуються, і тоді Бог побачить це все, Божий народ український в цілому. І він тоді може дійсно Україна воскресне. Бо що? Що таке наш північний агресор Путін? Мирська людина, хоч президент, але смертна людина. А Бог є безсмертний. Бог сказав святим апостолам, і вони то прекрасно усвідомлювали, що ви без мене нічого не можете зробити. І те усвідомлювали. І якщо українці всі, які я попередньо згадав, це усвідомлюють, що без мене не можете нічого зробити, якщо звернуться сердечно до милосердного Бога, вірте Богу, на воскресне. Але, але трудно це все зібрати, так поєднати.
Владико, от два останні роки вони досить трагічні в нашій історії. Багато наших найкращих синів загинули на війні. Зрозуміло, що Бог посилає християнам в різні часи різні випробування, так, для того, щоб перевірити міцність віри, так, і щоб загартуватися, власне, духовно. Які випробування, які виклики і чим ви пояснюєте, що чому вони упали саме на наші, на нас, от саме в ці часи? Чому ми повинні це пережити і якими ми повинні з цих випробувань вийти врешті-решт?
Ну, я би не хотів а, когось виділяти то, але чи немало подумаємо, чи немало було зроблено гріхів, неприємних вчинків за все двадцятип'ятиліття нашої незалежності.
І владою, і особисто, може, народом, не всім народом України, а деякими особами, чи немало було зроблено того, що за це повинно було відповісти. Відповісти, але якщо би Бог наказував одну людину, яка причиняє зло тій чи іншій державі, а Бог посилає всьому суспільству, щоб через те розуміти тих, закликати до більшої молитви, які віддані Україні, а тих, які не віддані, рахуються, сказати, можна сказати, що ворогами України, щоб не зрозуміли, що вони живуть на українській землі, що вони споживають українське, може, європейські заводи, але на Україні. І що, що вони а, тої, на тій землі благословенні Богом, які Бог послав Андрія Первозваного по преданні і ту сказав, що стане велике місто і буде багато церквів.
Які, на вашу думку, духовні хвороби ми, українці, повинні викоренити в собі, так, от і під час цього посту, який минув, і взагалі, оце, якщо аналізувати нинішню всю ситуацію в Україні, е, саме викоренити ті духовні вади, які от все ж таки заважають нам збудувати, збудувати державу вільних і щасливих людей?
Перше, жити по правді. Бо сказав Господь, я є світло, правда і життя. І жити по правді. Якщо ми так будемо жити по правді, долучати до цієї, до цієї а, щоденної життєвої нашої дороги правду, старатися її а, самому робити, другого деколи ісправляти, якщо неправда, неправда є у нашому земному житті. Приложити до цього піст, добро один до одного. Це, знаєте, ми піднімаємося на висоту, людина піднімається на висоту, духовну. І якщо хоча й на один щабель, скільки зможе людина піднятися, то святий апостол каже за піст, ні вже не, не, не на молоці, ні вже не немовлята, а не можуть споживати тверду їжу. Тобто духовно, духовно стати на ті, на ті щабель, що Тіло, підкорити своє тіло душі. А відтак, ви знаєте, що якщо хто а, зберігає м, піст, як подвижники Христової Церкви, не мало вживало ліків, бо в пустилях ліків не було. Ліки були піст, молитва до милосердного Бога і віра. Оце, оце нас може перемінити всіх, добрішими стати один до одного. А якщо ми так станемо добрішими, то а, дійсно а, милосердний Господь зглянеться на нас і а, пішле свою а, милосердя, благодать, що пройшовши піст, ми можемо приходити до Воскресіння і можемо не знати звідки таку радість отримати, що е, е, саме собі можемо дивувати. І ця людина, чи то священник, чи то мирянин, чи то посадовець українець, тоді скаже, я щасливий.
Владико, от е, все ж таки, от одна із найбільших вад нашого сьогоднішнього, та, мабуть, і минулих років суспільства, от вона дуже чітко сформульована в одній приказці. Де два українці, там три гетьмани. Так? От, на жаль, воно має е, <clears throat> відношення не тільки до політики, навіть і до наших християнських ієрархів. Власне, от наявність спільного ворога у вигляді Путіна, Кремля, Росії, от вона потенційно повинна була б спонукати усіх нас, і в тому числі церковних ієрархів, до порозуміння, до єднання проти агресії, до єднання всередині, показати, власне, приклад того, якими повинні бути справжні християни, як вони повинні один одного любити, і в якій єдності і порозумінні жити один з одним. Але парадокс ситуації в тому, що упродовж останніх років ми взагалі нічого не чуємо, що церковні ієрархи про щось там домовляються, що вони хочуть створити єдину помісну українську церкву. Чому ми цього не чуємо, не бачимо? Чому християнські ієрархи живуть іншим життям, аніж ті прості люди, які прагнуть перемоги над ворогом?
Ну, з одної сторони, ми амбіційний народ, а, і, тим, і в тим числі і я грішний, бо молюся кожну неділю, кожне богослуження за єдину помісну православну церкву. Але За мною стоять, стоять священники, за мною стоять, за мною стоять архієреї, а за мною стоять вірні, які а, знають історію О П Ц. І ось а, нам трудно це переступити, піти на, а, відказатися від того, від того, що наші батьки пройшли, а наші предки, як від Василя Липківського, і скасувати те, те, що перейти на якусь іншу назву і так далі. Хоча кажуть, що назва нічого не залежить. Але історія – це історія. Я думаю, що знов ту повернуся, що якщо би я сам за себе скажу, не буду за інше казати, якщо би досконально я жив у правді, у тім баченню для України, що, що Україна після об'єднання церков, хоча й дві, двох церков, переміниться влада, краще становище стане українця жити. Ви знаєте, може би сказати правду, відказатися від того, від того, що ми ставимо питання, а просто приєднатися до когось. Але це чогось і не стане. Не станеться цього. Таким будемо жити самим життям, як живемо. І то треба відкинути свої амбіції. Ми, Українська автокефальна православна церква, готові до переговорів, готові до об'єднання, але не приєднання.
Але скажіть, цього року чи варто нам очікувати, що цей рік, який католики назвали роком Божого милосердя, все ж таки от хоч щось та й зрушиться в позитивному напрямку в плані єднання нашого? Тим більше, що цього року ж і буде Всесвітній православний собор, так, можливо, там якісь питання будуть корисні для нас розглянуті, чи не так?
Ну, там ми звернення робили від Архиєрейського собору, чому питання України не розглядається, але ми знаємо, що заради збереження всього православного світу це питання патріарх, святійший патріарх Варфоломей згодився від, відставити. Але до того часу потрібно розпочати, і ми готові. Але дехто, не буду скривати, дехто вимагав, щоби як предстоятель церкви звернувся а, із зверненням до українського народу, до а, конфесії Київського патріархату, чи до його, їх святості патріарха Філарета, щоб розпочати діалог. Але деякі мої архієреї заперечили, бо сказали священники, що У А П Ц не виходило з процесу. Ми не об'являли, що ми перериваємо процес об'єднання, перемови. Ми лишаємося, є в нім і лишаємося, і ми не будемо а, чинити спротив, якщо інша сторона виявить таке бажання. Ми все готові.
Зрозуміло. Ну, все ж таки будемо сподіватися, що цього року ми все ж таки почуємо позитивні звістки із усіх гілок нашого українського православ'я. Дякую вам, Владико, за цю розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми мали можливість поспілкуватися з предстоятелем Української автокефальної православної церкви митрополитом Макарієм.